Володимир Черняк на прямому зв'язку, це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, наші вітання вам.
Доброго дня, шановна студія, слава Україні!
Героям слава і всім всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
ку ар-код і номер картки, звісно, з'являються не даремно. Збирають, збираємо на що? На наземні дрони для бригади «Рубіж». Наскільки правильно пам'ятаю, пане Володимире, скажіть, будь ласка, наскільки ми таки наблизилися до мети, яка поставлена? І ми дуже часто говоримо про повітряні дрони, скільки вони живуть, як довго вони можуть працювати, як вони витримують перепади погоди. А давайте про наземні поговоримо. Як на них впливає то мороз, то болото?
<clears throat> Так, наземні дрони зараз, так, зокрема, збираємо на наземні дрони. Вирішили використовувати такі дрони для максимальної допомоги та підтримки наших піхотних підрозділів. Деякі задачі, з якими повітряні дрони, наприклад, логістичні, не зовсім в повній мірі можуть справлятися. В принципі, це можна компенсувати завдяки наземним дронам, і ми цим активно займаємося. Саме тому зараз триває цей збір. На перепади температури на наземні дрони впливають не так критично, наприклад, як на повітряні дрони, так як все-таки <clears throat> дрон на колесах – це більше про, скажімо так, більше про надійність. Звичайно, що він не може там заїжджати на такі великі відстані, як там повітряні дрони. Звичайно, що, скажімо так, є в нього своя вузька спеціалізація, яку ми, в принципі, зараз стараємося використовувати. Це допомога нашій піхоті, зокрема, закриття логістичних питань, так як зі змінами сезонів, так як ви сказали, перепадою температур і так далі, і так далі. Це, звичайно, що впливає на логістичне забезпечення військ, якщо безпосередньо залучати для цього, наприклад, піхотинця на автотранспорті, наприклад. Так як автотранспорт банально не пройде в більшості випадків в багатьох місцях, тобто це дійсно може стати проблемою. З дронів скидати там якісь провізію і так далі, і так далі, також буває дуже складно. От зараз наземні дрони, в принципі, вони в цілому доволі непогано справляються з цим завданням. Їх плюс в тому, що вони можуть перевозити доволі важкі вантажі, якщо ми зараз говоримо саме про боєкомплект. Тобто раніше, якщо цим мав займатися військовослужбовець безпосередньо, там група військовослужбовців, так як один військовослужбовець, зрозуміло, що в нього і свого спорядження багато, і якихось особистих речей мінімальних, з якими він заходить на позицію, він ще на собі мав тягнути доволі багато таки всього для того, щоб забезпечити боєздатність своєї позиції. Зараз цим можуть допомогти наземні дрони дуже сильно, саме тому зараз ми на них збираємо і просимо всіх небайдужих долучитись до даного збору.
От, власне, просто телефон, відсканували ку ар-код, подивилися, що на, на банці триста сімдесят п'ять тисяч шістсот сорок чотири гривні і додали теж свою гривню, щоб наші бійці не ризикували доставляючи провізію, евакуюючи когось, доставляючи Б К, щоб це робили наземні дрони. І не тільки це, не тільки ці три позиції, які я перерахував. От пан Володимир зараз перерахував більше. Будь ласка, інвестуйте у безпеку і здоров'я наших. А стосовно цих дронів і стосовно ворога, вони ж, виходить, ці наші наземні дрони – це ще плюс один об'єкт для не просто спостереження, а й, мабуть, спроб полювання ворожими еф пі ві-дронами. Наскільки, наскільки часто от ворог своїми еф пі ві полює саме за цим типом пересувних засобів?
Ну, в залежності від ситуації, насправді, в основному противник зосереджує своє вогневе ураження F P V-дронами, скоріше за все, саме за автомобільним транспортом, якщо ми говоримо про логістику, про доставляння військовослужбовців безпосередньо на бойові позиції. Такий дрон, він є менш помітною ціллю, проте слід зауважити, що здебільшого він використовується саме для того, щоб допомагати і заміняти задачі піхоти, які вона виконувала раніше. Тобто навіть якщо в нього влучить F P V-дрон, потрібно розуміти, що замість цього наземного дрона він міг влучити в групу піхоти, яка виконувала певні завдання, які вона мала виконувати. Тобто для нас дрон втратити, якщо з розрахунку на те, що це могло бути життя, багато життів військовослужбовців, це в принципі, скажімо так, втратити дрон – це та втрата, з якою ми можемо змиритися.
Пане Володимире, поговоримо ще безпосередньо про ситуацію на землі. Як виглядає те, що ви спостерігаєте безпосередньо зараз на тих локаціях, де стоять ваші? Що змінилося, що не змінилося? І чи відчуваєте ви, ну, наближення зміни сезонів, скажімо так? Я маю на увазі, чи змінюється кількісно, якісно, технічно і людський склад противника по той бік розмежування, лінії розмежування?
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» ситуація залишається напруженою. В цілому оперативна обстановка не сильно змінилася за останній період. Противник доволі часто змінює свою тактику по відношенню до наших позицій. Тобто це в основному піхотні штурми. Звичайно, що часом бувають механізовані штурми, там, де це дозволяє обстановка, противник, звичайно, що використовує свій механізований потенціал. В силах та засобах ураження противника, в живій силі, в техніці, в принципі, в нього дефіциту ніякого немає від слова взагалі. Деякий час тому наші військовослужбовці відзначали, що часом інтенсивність штурмових дій там стає меншою, наприклад. Проте <clears throat> це все циклічно відбувається. В якийсь період вона зменшується, в якийсь період вона збільшується. Загалом противник від намірів штурмувати наші позиції та виконати якісь відомі їм завдання, він не відмовився і використовує свій наступальний потенціал в повній мірі. Звичайно, що бувають випадки, коли все доходить до абсурду, так як все-таки військове командування армії Російської Федерації на нашому напрямку, воно бачить, що використовується надзвичайно великий просто людський та технічний ресурс з боку противника, звичайно, що воно вимагає результатів. Воно хоче бачити результати. І часом противник іде на дуже безглузді дії, наприклад, там пробігти ледь не марафон з триколором, щоб закріпити його на окраїні якогось населеного пункту. Такий випадок був, це реальний випадок. Він біля нього стояв декілька разів, робив селфі, і після цього його просто наші еф пі ві-дроністи, ну, скажімо так, військовослужбовець перестав існувати. Це використовується в подальшому для їх пропаганди, в плані, що от ми там зайшли в населений пункт, от наш прапор висить і так далі, і так далі. Тобто тактика ворога буває різною. Ворог, в принципі, дуже непростий, так як він поєднує в собі якийсь такий архаїчний стиль ведення бойових дій кількістю, разом з тим не цурається дійсно технологічного прогресу і використовує його також в повній мірі. Тобто, якщо ми зараз збираємо наземні дрони, наземні дрони Російська Федерація використовує, ну, практично не використовує, то якраз таки Б П Л А та еф пі ві, в принципі, вони використовують в повній мірі.
Скажіть, а костилі, коні, верблюди, там, віслюки – це часта історія по вашій зоні відповідальності з боку противника, щоб вони їх використовували?
Ну, в нашій зоні відповідальності противник, напевно, більш багатий, так як замість цього він використовує баги, там, електробайки, УАЗики старі, наприклад. Вони, в принципі, на ці машини самі скидаються. В них є задача дійти до наших позицій. От їх командування, в принципі, не цікавить, як вони це зроблять. Хочуть вони це зробити, вони купують собі автомобільний транспорт. Там, що розумієте, вони на цих УАЗиках і «Жигулях» їздять не через те, що в них там, не знаю, <clears throat> не, не видають їм, а через те, що це об'єктивно це одноразовий транспорт, вони, можливо, навіть і самі дійсно розуміють, що, в принципі, він от раз виїде і вони в ньому, скоріш за все, і згорять, але от вони все одно це роблять, бо от є в них наказ, і вони його виконують таким чином.
Пане Володимире, ще маємо розуміти, взагалі найбільша потреба зараз у вас на фронті, окрім, звісно, дронів, це?
Це реби.
Ну, можна паралельно робити, да, дві банки, або додавайте слово. Насправді, ми прекрасно розуміємо, що реби і дрони – це саме те, що допоможе зберегти життя нашим. І якщо б ваші були там на фронтах, ви б точно долучилися. А там всі наші. Долучайтеся, на банку скидаємо на наземні дрони для бригад «Рубіж».
Пане Володимире, от стосовно систем радіоелектронної боротьби, а тут немає такої проблеми, що гроші на РЕБ є, а самого РЕБа немає, або його виготовити довго, треба замовляти, чекати. З цим от існують проблеми у нас чи немає? Хвилина.
В принципі, з цим проблем не існує, так як якщо ми навіть не говоримо про, давайте умовно поговоримо лише про вітчизняного виробника, надзвичайно просто багато пропозицій є від вітчизняного виробника. З ребами це не якесь там ноу-хау, ми вже працюємо з реб-системами. Якщо говорити в якійсь військовій ретроспективі, вже доволі таки довгий проміжок часу для того, щоб знати, які виробники кращі, які виробники гірші, які реби там працюють відмінно, які не відмінно. Тому досвід у нас та наших військовослужбовців, в принципі, вже доволі напрацьований. І якоїсь проблеми для того, щоб замовити собі реб, виготовити під свої потреби, в принципі, такого е, якогось е, <clears throat> нестачі такого немає. Звісно, все впирається в фінанси, так як і реби, і дрони, і всі аспекти технологічної війни, вони вимагають, ну, значних фінансових коштів. Тому хочу ще раз подякувати всім небайдужим громадянам, які долучаються постійно до наших зборів. Уже завдяки вам було, в принципі, закуплено доволі багато і дронів, і реб-систем, і результати цієї роботи ви можете побачити, зокрема, на соціальних мережах, сторінках бригади «Рубіж», там, де ми регулярно публікуємо, як, зокрема, наші найкращі F P V-пілоти працюють, знищуючи противника вдень, вночі, в укриттях і так далі, і так далі.
Пане Володимире, вам спасибі. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії, був із нами.
Дякуємо.